Чи можуть заброньовані працівники виїхати за кордон під час мобілізації? Відповідь на це питання дали адвокати. Докладніше далі. Є лише одна причина, через яку заброньовані українці можуть покинути Україну. Про це повідомив адвокат Юрій Айвазян. За його словами, виїзд заброньованих можливий лише у зв'язку з відрядженням. Водночас адвокат Євгеній Олександрович пояснює, які документи потрібно зібрати, аби чоловіку з бронню виїхати за кордон. Зокрема, це документи щодо оновлення даних або штрих-код наклейка на тимчасовому посвідченні, витяг щодо бронювання та відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та наказ щодо відрядження. Нагадаємо, в Україні критично важливі підприємства можуть забронювати своїх працівників дистанційно від мобілізації, скориставшись порталом державних послуг «Дія». Для цього керівникові потрібно звернутися до застосунку та внести всю необхідну інформацію. Потім керівник за допомогою свого електронного підпису підтверджує необхідність бронювання працівника. Якщо заява буде оформлена правильно, то статус заброньованого надається протягом години. Бронювання для підприємства діє протягом одного року з моменту, коли воно отримало статус критично важливого. Крім того, бронювання також актуально протягом строку дії контракту підприємства з Міністерством оборони. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.